Вийшла на двір вивісити білизну і раптом почула свист снарядів. Так суботній обстріл Глухова згадує Анастасія Юрченко. Уламки влучили дівчині у руку та в шию. Тепер вона проходить лікування.
Був якраз відбій тривоги повітряної, бо була перед цим повітряна тривога. Потім був відбій, і я постирала покривало, дві наволочки, і пішла, я на першому етажі живу, в дворі у нас є вірьовки бельєві. Я пішла вішати бельё. Я стала вішати, і в цей момент я ще з подружкою по телефону розмовляла. І я почула свист сильний, і що летить. І я від подружки відключилася, стала біжати скоріше до під'їзду, щоб, бо дитина була вдома. Собака і дитина, вони, ну, вдома були. І я добіжала почти що до нашого під'їзду, і мене накрило, ну, це земля, оранжеве світло. Я почула, що тут в руці що-то, ветки попадали, бачу. Але я не впала. Я пам'ятаю, що я переступила ці ветки і побачила, ну, це задимлення таке було, побачила наші лавочки і стала далі ж біжати до дитини.
Анастасія згадує, що першу медичну допомогу їй надав військовий, який опинився неподалік місця вибуху та поспішив на порятунок цивільним.
Сусідки я забіжала, у них двері були відкриті, і моя дитина забіжала. І там уже ж мені першу допомогу надав військовий, казали, що по слідам крові забіжав, затягнув жгут тут. І ну, швидкою ми не могли дозвонитися швидкій, вони боялись їхати, і дуже важко було дозвонитись, бо ж по всьому місту це було. І мене в покривалі от, винесли, тоді вже військові там їхали і довезли сюди до реанімації. Лікарі кажуть, довгі, ну, довга реабілітація буде, але все можливо зроблять. Ну, вже краще, апетит даже є. Ну, це як тривоги, дуже тривожно, звісно. <laughs> Боюсь, бо ще не хожу.
Завідувач травматологічним відділенням Глухівської міської лікарні Михайло Волін розповідає, що у Анастасії був ризик втратити руку, але завдяки вчасно наданій допомозі кінцівку вдалося зберегти.
Хвора поступила в шоковому стані з мінно-вибуховою травмою, з мінно-вибуховим пораненням верхньої кінцівки, з пошкодженням кісток предпліччя, променевого нерва, обширною, обширною раною м'яких тканин. Взята була в ургентну операційну, де було проведено невідкладне оперативне втручання. Магістральні судини, на щастя, були не пошкоджені. Пульсація на периферичній артерії, на променевій артерії відчувалася, і тому руку вдалося зберегти. На даний момент стан хворої середньої тяжкості, знаходиться в нас в травматологічному відділенні, отримує лікування.
Завідуюча прийомним відділенням лікарні Інна Родченко пригадує, що того дня до них доставили чотирнадцять людей з травмами різного ступеня тяжкості.
В той момент я була вдома, Я почула вибухи і зрозуміла, що попала кудись в будівлю і буде потрібна моя допомога в лікарні. Тому я приїхала на допомогу. Приїхала я вже, коли третього пацієнта було доставлено вже в операційну. Привозили і привезла швидка допомога багато хворих, привозили своїм транспортом, таксисти привозили, тому що хвиля були хвилеподібним поступ, ну, поступлення було хворим таким. Тому було дуже багато медперсоналу задіяно, всі працювали, всі, хтось возив на рентгени, хтось перев'язувальні тут займалися, когось піднімали в хірургічне відділення, а хтось поїхав і в операційний блок.
Директор Глухівської міської лікарні Валентина Барахович говорить, що один з поранених помер, ще один знаходиться у критичному стані. Зараз за його життя борються лікарі.
Станом на сьогодні, тридцятого липня, в лікарні знаходиться дванадцять постраждалих. Із них постраждалих було в тяжкому стані чотири особи, одна з них дитинка померла. Сьогодні залишається один тяжкохворий в критичному стані, це в реанімаційному відділенні. Одна постраждала жінка в травматологічному відділенні і два в хірургічному відділенні. Троє дітей в лор-відділенні – це міновибухові травми, акубаротравми, дообстежуються, і троє дітей в хірургічному відділенні. Також в хірургічному відділенні ще знаходиться декілька пацієнтів, але вони вже в стані такого близько до виздоровлюючого стану. Проводять перев'язки, лікувальні заходи. Це ми надали медичну допомогу, пацієнти знаходяться на стані виздоровлення, але один пацієнт в реанімаційному відділенні, ну це тяжкий пацієнт. Ризик для життя є, так.